Більшість експертів наших і військових, і езотеричних наразі сходяться на думці, що першою з тимчасово окупованих областей будуть звільняти Запорізьку. Чи розділяють карти цю думку? І якщо можна, ну таке, спробуємо таке питання, що буде там відбуватися на Запорізькому напрямку в вересні, жовтні і листопаді, якщо нам карти зможуть розказати це.
Ой, хочеться прямо секундочку реклами, бо ми якраз мені написав боєць 47-ї бригади ще до скандалу, який відбувся з таким відомим хлопцем Маркусом. Якось, ну, побачив мій розклад, я по Запоріжжю, він каже, як ви зчитуєте карти, ви ніби тут знаходитесь. Ну, да, Юля, все відбувається так. І ми почали спілкуватись, зараз ми на пташку йому збираємо у нас на каналі. Він пілот дрону, і він мені присилає постійно відео з фронту, з Запоріжжя. От я кажу, якби всі дивилися ці відео, а ми наразі не можемо їх дивитись, ми взагалі домовились, що я зніму кіно після війни, і ці кадри війдуть обов'язково, як документальні кадри, це треба, щоб бачив світ. А там пекло, там важко. Хлопці неймовірні. І я ще раніше робила розклад, коли дивилась, які області повернуться до там кінця 23-го року. Мені більше випадало на Запоріжжя. Хоча Херсонщину звільняли ще в тому році, частина її звільнена. Я була дуже здивована цьому, дуже здивована. Мені так більше Луганськ, Донецьк показували і Запоріжжя. Ну, от він мені там пише, вчора мінуснули стільки-то, вчора стільки-то, там-то. Але так само пише, вчора поховав того друга, вчора того втратив. І каже, як день сурка. Люди мають знати, да, як ми, якою ціною. Ну, от сімка жезлів – це активна боротьба, коли нас ніби менше, але ми справніші. На нас летить 4, 6 жезлів, а сьомий – це як ще така тактика східних єдиноборств, коли сила противника використовується проти нього самого. Поранене серце. <clears throat> Кажуть, що по двійці пентаклів і по пораненому серцю рівні втрати йдуть і рівне протистояння. Ну, навіть що от їх пре, і пре, і пре. І от як мені оцей містик, позивний містик 47-ї бригади, він казав, що 1 до 7 гинуть. Ну, один наш, 7 їхніх, тому що мали їх дуже багато. Я думаю, що так. Оце четвірка жезлів – це карта території. Якщо ми говоримо про звільнення, 7 кубків, ой, це карта ілюзії, зараз гляну. П'ятірка пентаклів.
Лицар мечів, секунду. І туз пентаклів. Значить, я вам так скажу, на Запорізький напрямок, я вам говорю, що бачу, подобається кому чи ні, а на Запорізький напрямок імператор, тобто Росія, кине дуже багато ресурсів, гроші і людей. Запорізький напрямок буде відвоюватися дуже важко, якщо ми дивимося конкретно Запорізький напрямок. Тобто ми зараз подивилися події, які будуть серпень, вересень, листопад. Тепер ми можемо глянути так провокативно, чи буде звільнена ця територія до кінця року. Там 10 жезлів, це ще 10, це як різні напрямки з різних боків Запоріжжя, щось таке, ну, наскільки я можу розуміти. Так, чи буде звільнена? П'ятірка кубків, імператриця, о, дев'ятка кубків, секунду. Не все так однозначно. Знов територія, четвірка жезлів. Луна, десятка пентаклів. Ну, так, зараз скажу. Дивіться, яка історія. Мені говорять, що певні території так, тому що це конкретно територія повернення на батьківщину. І на певних напрямках, в певних містах чи селах буде здійснений прорив. Це правда. Да? Але продовжують далі що говорити. Росія терпить багато убитків, тобто там люди гинуть, оце п'ятірка кубків і Росія. Але вона продовжує туди ресурси свої пихати. Їм дуже принципово все-таки втримати. Там же вихід, да, до Чорного моря, їм дуже принципово втримати. Мені карти не відповіли однозначно, так як вони вміють відповідати. Закінчення циклу, перемога, ух! Коли я дивлюся Запоріжжя, окремі пункти населення, то мені показують, о, отут є перемога, тут є перемога, тут якийсь напрямок, але що повністю ні, немає. Вийде ще якийсь військовий дуже важливий для нас закон. Мені це вже показують не перший раз, можливо, на грудень. Я так собі його щитую, що буде заміна все-таки частково нашої армії. Ви не ставили це запитання, але раптом, ну, раз я це побачила, значить я говорю, що ті, які поранені, ті, які вже служать 2 роки, які точно потребують вже лікування, вони будуть відправлені додому, так, і буде набрано наших багато мобілізованих. Це насправді, і мені це показують безкінечно. Яку б тему не дивилась, а тут раз заходить військовий закон, військовий закон. І тут він програвся так. Росія кидає дуже багато людей, і тому ми мусимо теж дати якийсь військовий наказ. Ну давайте ще раз, ну давайте гляну, а січень? Ну так же ж прям хотілося гарну вам новину дати. Але ну так, Взимку не знаю, чи бувають наступи. Ну, давайте в наступному році продовжується, бачите, продовжується війна. Оце карта ЗСУ, буквально. Карта ЗСУ, активний рух, поранене серце. Ну, важко. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Зараз, секундочку, зараз. Тут інша історія. Тут інша історія. Тут говорять, чому є на дні колоди, висить мир, закінчення циклу. Вони пояснюють мені карти, чому це затягується. А тому що є дуже багато колаборантів, які мутять воду. Тут військовим то шляхом оце домовленості, п'ятірка пентаклів і п'ятірка жезлів. Це завжди про різні сили, які зустрічаються і мутять воду, і тягають. І знову ж таки, повертаючись як до індивідуальних консультацій, в мене ж багато із Запорізької області клієнтів, і вони говорять, я ніколи до війни не думала, що у нас може бути стільки проросійських людей. Каже, я сижу і не відсвічую. Така історія. Значить, коли на дні колоди мир, це кажуть, що так чи інакше ця територія буде наша. Тобто закінчення циклу буде. Іде туго, важко, по крокам іде, але бійня ще точиться, я не знаю, як сказати, боротьба. Ну, хай я буду непопулярною. Дивіться, Чорноморський флот мені показали одразу, да? Якось однозначно. За кордоном виїздом теж більш-менш карти сказали. Тут скільки б я не хотіла в піддавки пограти і витягнути, вам сказати, перемога. Ну, поки такої остаточної не бачу.
Ну, ми ж від вас не очікуємо, що ви будете нам казати все добре, а потім воно все не збувається, якщо можна так сказати.
А потім кажуть, а що не збуваються? Принаймні, тьфу-тьфу-тьфу, в мене дуже велика кількість збувається. Нещодавно, може, читали, я виставила пост. 3 дні тому мені приснився автобус з полоненими, і там Єрмак. І такий діловий, щось ходить. А я, як ніби душа моя поруч летить, заглядає туди. І я написала: любі підписники, чекаємо найближчі 2 тижні, може, новин, їдуть наші з полону. За 2 дні програлось. Всі пишуть: Юля, вони вже приїхали. Я говорю, ну, значить, моя душа підключилась і вхопила цю дорогу. От. Це те, що можна зафіксувати, бо коли питають, а що в неї там програлось, не програлось? Ну, це те, що я спеціально фіксую, пишу перед тим, як це сталося. От. Ну, а тут, бачите, поки так.
Так, з приводу банки на 47-му бригаду, друзі, я не знаю, чи можемо ми розмістити у себе в описі, але обов'язково переходьте за посиланням в описі якраз на канал Maksimuza.
І там я в перше відео зайшла, і під ним вже я бачу посилання на банку. Будь ласка, долучайтеся, ми також долучимось. Це дійсно важливо, як і кожен донат, навіть в гривню, в 5 гривень, це завжди
Кожен донат. Мені містик присилає після якогось відео, коли я прям з розпачем кажу, ну люди, ну хоча б трішки. І він мені пише, каже, ну як можна вас і ваших підписників не обожнювати? І показує 50, 100, 200, в кого тисячу, в 5 тисяч, 50 гривень. І ми назбирали так вже десь 188 тисяч на секундочку. Ну це високоточний дрон, який довго тримається, який точно показує дані для розвідки нашої. Це дуже важливо.
так, кожні 5 гривень.
Дякую. Дякую, Дарино, дякую вам.
Якщо вдасться розмістити в нас, розмістимо також. Я за ці всі ініціативи, тому що це дійсно важливо.
Спасибі.
Так, переходимо до наших наступних питань. Ви от сказали про те, що може до кінця року якийсь бути закон. Тобто дуже багато писали про 18 місяців служби, що прийняли законопроект. І, тобто, можемо сказати, що посилиться мобілізація, щоб замінити всіх цих бійців.
Всіх не замінимо, ви ж розумієте, ті, які навчені, і ті, які...
Ну, всіх, хто має повернутися.
Бо деякі будуть далі служити, ну, побачимо. Да, давайте. Що ми дивимося, чи посилиться мобілізація? Ну, в принципі, я вам відповіла на це запитання. Я постійно бачу цей закон. Ну, давайте ще раз подивимося. О, ну як вам? Як карти працюють?
Угу.
Це конкретно генерал Залужний, це військова карта, стратегія. Дивимося далі. Да, ну наказ. Я інколи від карт шокована. Бачите, пишуть новий наказ, нову стратегію проробляють. Зараз подивимося, яку стратегію. Туз пентаклів – це певна карта хеппі-енду, якогось такого закінчення, нагороди. Поки це навіть прописують таємно, Верховна Жриця взагалі зараз, можливо, мені замотала. А, це карта ЗСУ. Ну, карти спрацювали, я просто шокована. От інколи. Це карта в мене ЗСУ. Значить, стосовно мобілізації, так, готується. Кажуть, що це зараз таємно не можна все оголосити, але говорять, що мені сподобалося в цих картах, він якийсь такий світлий закон. Там іде як тут більше як про нагороду тих, які відслужили, так? Я не думаю, що тут прям так будуть гризти, хапати. Тут немає такої якоїсь кровожадності в цих картах. Тут навпаки говорять про те, що Ну, двійка кубків, дуже гарні карти. Тут швидше мені говорять, і тут теж на дні колоди, про це буде злагоджений закон. І ну, багато хто дуже порадіє з тих дружин, матерів, які чекають додому синів. Я знаю кількох хлопців, ну, там своїх і, знову ж таки, клієнтів, які не можуть вирватися з війни, а вони вже покоцані, вибачте за те слово, і грижі на спинах, вони вже не можуть броніки носити, в них уже борототравму оцих, що голова болить щодня, ну, тобто вони вже реально, ну, не можуть, вони ледь... Тобто такий закон все ж таки буде. І бачите, скільки я на каналі про це говорила, і карти це підтвердили в моменті, буквально в моменті. Двійка кубків – це як так підписали, закон прописується, підписали, будуть люди нагороджені. Це так само, знаєте про що? Про пенсії можуть бути пожиттєві, як називаються. Ну, оці, да, виплати, це про це може бути. Ну, але він такий красивий закон. От я говорю, він не такий, знаєте, є карти суворі на таро. Він тут лагідний, тут швидше як не ціль загрести, а ціль дати цим відпочинок. Ну, от так.
Ну, будемо сподіватися, що буде все добре, тобто, що він реалізується так, як і закладається, тому що в нас в державі може все бути трошки шкереберть.
А ну, да.
Оцього ми боїмося.
Да.
Переходимо до наступного питання. Питають у нас і підписники, і ми, як українці, також переживаємо за наш південь, за Херсонщину. При звільненні, давайте конкретно, Залізного порту і Скадовську, чи будуть великі руйнування?
Скадовськ, Залізний порт розділимо.
Угу.
Да? Скадовськ. Чи будуть великі руйнування? Четвірка жезлів – це конкретна територія. От це він вийшов, значить, це він вийшов з нами на зв'язок. Лицар жезлів – це буквально відвоювання, експансія, забирання свого назад. П'ятірка жезлів буквально говорить про те, що багато колаборантів і багато тих, які не хочуть назад, щоб в Україну, ну, тобто там це більш таким навіть юридичним шляхом. Але вони підуть легко. Це відійде ситуація. Ну, ось наші, ось наші. Це от буквально кажуть, виганяють. Такі руйнування, щоб от просто знесло, ні, я не бачу. Буде просто тривожно. Якийсь головне один такий місяць по луні і глибока зачистка тут говорять. П'ятірка пентаклів – це швидше про дисбаланс. Це не про руйнування, це коли Ми переживаємо ломку фінансову, ми налаштувались на одне, тут зміна на інше. Да? Да, підтверджують мені. Це зміна в документах іде, тобто перебудова швидше в документах, карта повішений, зависає. Тут розумієте як? Доля веде. Все, на цьому я поставлю крапку, щоб далі не натягувати. Тут швидше про дисбаланс душевний, матеріальний, ломка. Якби були дуже великі руйнування, ну, мені би показали башню, десятку мечів, такі прям страшні карти. Тут говорять, це буде йти, між іншим, дуже довго, нудно, але будуть за хвоста вхоплені колаборанти окремі, тому що це те, що єрундично, підвішений. Хтось буде посаджений навіть. Нещодавно мала такий досвід, посадили там у клієнтки батька. І от в мене буквально випало. Я говорю, як підвісила, вона каже, ну, от хочу там, ну, неважливо. Мається на увазі, що досвід дає вже, як ти читаєш ті карти. Тут швидше так, в Скадовську буде. Тут не так як про руйнування, як про, ну, ви вже почули. Тепер Залізний порт дивимося, як буде тут. Сімка пентаклів – це мінімальні якісь, сімка кубків, це те саме. А що там? Там зараз окупація, все таке інше, да? Сімка пентаклів, сімка кубків – це морок грошовий, це коли інші гроші ходять, важко їх викоренити, але будуть, тому що, знову таки, туз мечів – це карта ясності, це коли ми робимо, можливо, що з неба летітиме. Дев'ятка кубків – це ресурсна карта. Зараз не буду по одній, кілька що витягну, туз жезлів, імператриця, закон, п'ятірка кубків. Отут мені показують більше руйнувань, отут може бути. Але слухайте, знаєте що? Тут така історія випадає, а це може бути як наша бавовна, да? Я не знаю всі населені пункти, просто я вам розказую, як в мене випало. Імператриця – це завжди в мене Росія. Вона буде триматися, якийсь там указ видавати, викручуватися, як могти. І тут йде про гроші, про документи, все таке інше. Але коли випадає от карта переможця нашу, оце карта руйнувань, п'ятірка кубків, це коли підриваються бази військові, мости, отакі от речі. І тут, коли карта переможця, що кажуть, ми накриваємо, ми перемогли. Тобто тут можуть бути руйнування, особливо коли після п'ятірки кубків йде четвірка кубків, карта апатії, суму, коли ми оплакуємо.
Але далі випав, як наш король кубків, це як наш президент, з тузом пентаклів, як хеппі-енд. Тобто, да, там буде голосно. І випало два тузи, і туз жезлів, і туз мечів. Це завжди про шум, про удари, про дрони, про такі якісь, не те, що хімічні, не хімічні. Ну, хімія, коли випадає, це як пил піднімається, так мені на картах показують. Тут гучніше, ніж в Скадовську, тут екстремальніше. Там більше дисбаланс якийсь, я не кажу, що там військових дій, може і там вони йдуть і будуть, але там більше б'є по правовій системі, а тут і так, і так. І так, і так. Тут якісь руйнування такі можуть бути. Зараз ми подивимося, наскільки сильні і як це буде відбудовано. От вісім пентаклів – це завжди в мене про ремонти є. Двійка жезлів, колесниця, вісім кубків. А гляньте, який повтор, Дарино. Ми що дивилися щойно Скадовськ? Чи що? Вісім кубків, чи це що ми дивились, коли вони відійдуть внаслідок нашого наступу? Да? Внаслідок нашого наступу. Тут не про відбудову, тут мені карти кажуть, давайте ми спочатку їх виженемо. Ну а шістка пентаклів далі це вже іде карта волонтерства, відбудови і допомоги. Як закордонної, так і нашої. Ну да, шість мечів. Да. Да, ну відбудовано буде, не хвилюйтесь. Карта сонця, карта туз лицар пентаклів. Це коли приїздять, як навіть елеватори, важка техніка, і щось це буде. Але карта каже, давайте ми спочатку звільнимо, а тоді будемо дивитися про те, як відбудовувати. Угу.
Так, я з ними погоджуюсь з картами. Ну, ми, як люди, нам завжди цікаво трошки заглянути далі, якщо це можливо.
Так, нам потрібна надія, нам потрібна надія. Це як жінка розводиться з чоловіком, дзвонить, питає, як пройде розлучення, вже питає, а я ще раз вийду заміж. <laughs> Я кажу, розлучіться спочатку. Ну, да, така наша людська природа.
Так, таке ще питання, якщо можна до цих міст, чи одне з них взяти окремо. Тут вже давайте подумаємо, як краще, з приводу, чи будуть вони, чи воно, чи Україна знов курортним, чи будуть туди приїздити туристи, українські чи не українські. Можемо одне взяти місто.
Давайте те, що пов'язане з морем. Це може бути все. Одеса, Скадовськ. Там, ну, от, да, чи буде наше море курортне? Давайте так. Гляну на Таро і на Ленорман. Там на Ленорман часто курорти показують.
Так буде. Дивіться, от дивіться, на дні колоди навіть от пажики, пажики, пажики. Це новини, це покроково ми відбудуємося. Дев'ятка пентаклів конкретно. Це карта курорту, це коли я заробляю, да? Я ресурсний. Вони будуть знову ресурсними, будуть. І в цьому нема чого сумніватися, але, як я завжди бачу, і дивилася ці розклади, десь з 27-го року іде вже такий, ну, так, видихаємо. Ну, я маю надію, наразі мені карти показують так. Ну, тобто ми поки видихаємо, як після хвороби, 27-го йде вже процвітання, зміна енергії. Так, будуть, будуть.
На цьому моменті варто сказати, що, друзі, посилання на канал Maksimuza буде в описі під цим відео, і там під кожним відео наразі є баночка Монобанка, збір на 47-му бригаду, на пташечку. Будь ласка, долучайтеся, кожна гривня, кожні 5 гривень дуже допомагають нашим воїнам. Активніше, будь ласка. От.
Спасибі тобі.
Дякую. <laughs> Так. Дякую вам за цей ефір. Друзі, якщо ви хочете, якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Можливо, також пишіть ваші запитання до Maksimuzi, якщо ви не писали їх у неї на каналі. Ми також читаємо коментарі, вибираємо потім запитання і ставимо нашому гостю, нашому експерту. От, ще раз, ще раз дякую вам і до нових зустрічей.
Спасибі. До зустрічі.